Всім привіт! Мене звати Настя і я ваш тренер на найближчі 10-15 хвилин. Ми з вами приймаємо положення лежачи. Залишаємось внизу, руки вздовж тіла, долонями вниз. І зараз просто подихайте глибокий вдих та видих. І з кожним видихом ваша грудна клітина, лопатки пом'якшуються, лопатки розтікаються по підлозі. Ви відчуваєте хорошу опору в точку на потилиці, в лопатки, в поперек, в таз і в стопи. Занурте свої стопи в підлогу і відпустіть. Занурте так, наче ви хочете підняти сідниці, але не підіймайте їх. І знову відпускайте. І ми почнемо з тазового годинника. Ви віддаляєте лобкову кістку від живота і утворюється простір між вашим попереком та підлогою. Це вдих. І з видихом ми з вами плавно вкладаємо поперек в підлогу. І на вдих вперед, і з видихом повільно поперек вкладаємо і розтікаємось по підлозі. Ви можете покласти руки на таз для того, щоб краще відчути цей рух. І спробуйте із такої великої амплітуди зробити геть маленьку, зовсім трохи. Вперед-назад, вперед-назад. Зовсім невидимий рух. Зовсім трохи. І ми залишаємо поперек в контакті з підлогою, а наші руки йдуть нагору. Ви наче тримаєте уявний м'яч, з'являється простір між лопатками, і ваші лікті м'які. І зараз ми на вдих відриваємо лопатку і рукою тягнемося в стелю. І з видихом завантажимо лопатку і притискаємо в підлогу. Знову вдих і на видих ваша лопатка стікає в підлогу. За лопаткою здіймається плече і навіть верхні ребра. Глибокий вдих та видих. З кожним видихом грудна клітина пом'якшується. Ваші лопатки стають м'якими. І зараз ми зробимо більшу амплітуду. Ми починаємо рукою тягнутися в стелю і повертаємося. І додаємо в цей рух таку, ніби цей рух тече в нас. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Додаємо перекат голови, але таз залишаємо стабільним. Таз залишається в опорі. Вдих і видих, вдих і видих. І ми знаходимо опору в лопатки, знаходимо точку на потилиці, робимо вдих і з видихом наші руки опускаються до голови, грудна клітина спадає вниз, не торкаємося руками підлоги, щоб залишався простір між лопатками. Вдих і на видих знову опускаємо вздовж тіла і повертаємо вдих.
На видих. Руки йдуть за голову, робимо глибокий вдих і на видих опускаємо вздовж тіла. Ми наче малюємо веселку нашими руками. Кожним пальцем потягніться в стелю. Від вашого мізинця подовжується нижній край лопатки. Ваші руки широкі, ваші лопатки зберігають простір. Вдих і видих. І залишаємо руки на горі. І зараз ми будемо виходити в бріджинг. Ми злегка робимо перекат тазу в сторону живота, колінами потягніться вперед, тазом нагору, а грудна клітина залишається внизу, лопатки в опорі. Робимо вдих і на видих стікаємо вниз через грудну клітину, повільно повертаємо таз в нейтральне положення. Знову вдих і на видих повільно виходимо нагору, колінами тягнемося вперед, таз виштовхуємо нагору, вдих і видих стікаємо від грудної клітини вниз. І останній раз, і потім будемо додавати в цей рух руки. Опускаємося вниз і тепер одночасно з тим, як таз витягується нагору, руки йдуть назад. І це видих, пом'якшимось грудним відділом, робимо вдих і на видих, центруємось, таз в центр, руки в центр. Знову вдих і на видих. Коліна тягнуться вперед, руки тягнуться назад і повертаємось до центру. Дуже добре. Останній раз. Глибокий вдих. І зараз таз не опускаємо, але руки поверніть. І ось цей перекат невеликий, який ми робили, ми продовжуємо робити, тільки таз залишається на горі. І пам'ятайте, ваш таз залишається нерухомим. Тільки грудна клітина, ребра. І вдих, потягніться, видих, занурте лопатку вниз, знову вдих, видих. Прекрасно. І останній раз. І повільно опускаємо таз, опускаємо руки. Прекрасно. І зараз перевертаємося з вами на бік і приймаємо положення, лежачи на боку. Ваші стопи, сідниці, спина, грудна клітина і лікоть – це одна лінія. Лікоть під плечем, передпліччя занурюється в підлогу, стопи, ваша голінь та бедро притискаються, а стопи на ребрах, стопи знаходяться. Беремо себе за ребра, трошки ховаємо їх, голова, продовження тулуба і руку ставимо біля живота, широко долоню, щоб відчувати опору. Робимо вдих і на видих ваша нога спливає нагору, вдих і на видих опускається вниз. Ваша нижня нога занурюється в підлогу та дає вам хорошу підтримку. Вдих і видих.
І ще два рази ваше бедро, немов би через повітря спливає нагору, немов би вітер підіймає вашу ногу. І тепер нога вирівнюється, рука вирівнюється вперед, ми робимо вдих і на видих. Нога здіймається нагору, рука тягнеться вперед і погляд на нижню руку. І повернулися. І знову вдих і на видих. Відштовхуємось лопатками назад, передпліччям від підлоги. Нога витягується від тазу, а рука від плеча. Останній раз. І повернулися. Виходимо нагору. Зараз буде невеличка репетиція. Ми з вами будемо рухати ногами для того, щоб потім зрозуміти, як це буде працювати вже в самій вправі. Одна нога вирівнюється, іншу ми обіймаємо. Ось таким чином. Рука, яка далі від ноги, ближче до коліна. Рука, яка по стороні бедра, нижче. Іначе притягнули до себе ногу. Спина рівна. Робимо вдих і на видих змінили. Вдих, видих, вдих, видих. І ось тут відчуйте хорошу підтримку рук і голені. Прекрасно. І зараз ми з вами опускаємося вниз. Стопи занурюємо в підлогу. Запам'ятовуємо це, руки в замок на потилицю, лікті в полі зору. Ми робимо вдих, потягнулися маківкою та сідалищними кістками в різні сторони. З видихом невеликий кивок голови і погляд між колін. Зробили вдих і повільно на видих розкрутились вниз. Знову глибокий вдих і видих нагору. Вдих і видих вниз. Тут наш акцент уваги не на прес, а на розслаблення грудної клітини. Коли ми підіймаємось, ми грудну клітину занурюємо. І зараз продовжимо рух. Глибокий вдих, на видих виходимо нагору, руками потягнулись до бедра і підтягнулися ще вище, зберігаючи форму, руки в замок на потилицю і повільно розкрутилися. Знову глибокий вдих, видих, руки потягнули до бедра. Вийшли нагору, повернули руки на потилицю та повільно розкрутилися, пом'якшуючи грудну клітину. Останній глибокий вдих, видих, руки притягнулися і залишились тут. Подихали. Глибокий вдих, видих. Подихайте в лопатки, в задні ребра, відчуйте, як повітря роздуває вашу грудну клітину. Переміщуємо руки на потилицю і повільно опускаємось. І зараз ми з вами вже вивчили ось цей рух, як ми тримаємось на нижньому краї лопаток. І зараз ми підключимо в цей рух ноги. У нас одна нога виростає по підлозі, іншу ми обхоплюємо ось таким чином, як ми з вами вчились. Залишаємось в опорі на нижньому краї лопаток. Наша нога тисне в руки, а руки в ногу. Робимо вдих і на видих. Зміна.
І знову видих. І тепер вдих, вдих, видих, видих, вдих, вдих. Ваша нога вистрелює вперед, ваша нога інша пружна, руки теж тримають форму, лікті пом'якшені. І ви неначе тримаєте фітбол в руках. Видих, видих, вдих, вдих. Добре, опускаємося вниз, підтягніть до себе коліна. Легкий рух голови вліво, вправо. Залишили голову на потилиці і легкий рух ваших колін вліво, вправо. І через будь-який бік ми з вами підіймаємось і працюємо на іншу сторону. Так само у нас стопи, сідниці, спина – це одна лінія, лікоть, плече, передпліччя занурюється в підлогу. Підняли з вами ребра, сховали їх і поставили долоню на килим. І з видихом підняття ноги, ваша нижня нога занурюється в підлогу. На вдих і видих, підйом, на вдих і видих, опускання. Ще два рази. Опускаємо ногу, вирівнюємо, руку вирівнюємо вперед, робимо вдих і на видих. Відштовхуємося грудною клітиною назад, ногу здіймаємо в повітря і повернулися. Знову вдих і на видих. Потягнулися рукою, ногою в різні сторони. Повернулись і останній. Прекрасно, молодці. І повертаємось. І зараз ми спрацюємо з вами chest lift тільки в більш класичній вже важкій формі. Ми опускаємося з вами. Ноги в положенні tabletop. Руки в замок, на потилицю, лікті в полі зору. Ми робимо вдих і на видих. Кивок голови. Руки вперед, підтягнулись нагору, руки в замок на потилицю і повільно опустилися вниз. Знову глибокий вдих, видих, потягнулися вперед і нагору. І останній раз. Розкрутилися вдих, видих, вдих, видих. Руки в замок на потилицю і повільно опускаємося вниз. Прекрасно. Зараз у вас одна нога виростає, іншу ногу ми беремо під коліном. Лікті круглі, ви неначе тримаєте фітбол між бедром і корпусом. Нога занурюється в руки. І ми починаємо спливати з видихом нагору, нога торкається підлоги і виросли нагору. Відхилили корпус і потім з тазом ми починаємо повільно розкручуватись вниз. Є варіант легший. Ми ногу з вами трошки згинаємо в коліні, робимо вдих, на видих кивок. Наша голова зробила кивок і потягнула, запросила весь корпус і ногу в процесі випрямляємо. Знову відхилили корпус і повільно опустились вниз. І змінюємо ногу. Ми зробимо один варіант легкий, один важчий, ви оберете для себе комфортний. Інша нога так само. Ми робимо вдих, кивок голови і виходимо у верхню точку, витягнулись нагору. Вдих і повільно стікаємо вниз від тазу Розкрутились. І тепер нога трошки зігнута в коліні. Ми робимо вдих, на видих кивок, і в процесі нога випрямляється. Опускаємо корпус і повільно стікаємо вниз. І зараз важкий варіант, вже дві ноги. Assisted roll-up. Знову пам'ятаємо про фітбол між бедром та корпусом. Лікті м'які. Ми робимо вдих, витягнулися за маківкою, сідалищними кістками в різні сторони. Ноги tabletop. І з видихом кивок голови, і ноги занурюються в руки і запрошують весь корпус вийти у верхнє положення. Відхиляємось корпусом і повільно стікаємо вниз від тазу. Без ривків, без перекатів. Все через сильний центр. Знову вдих і на видих ноги першими тягнуть нас, і ми виходимо у верхнє положення. Це дуже приємна вправа. Її потрібно робити повільно. І ще один останній глибокий вдих, кивок голови і вийшло у верхнє положення. І повільно розкрутилися вниз. Опускаємо ноги, ноги на ширині плечей, руки за голову. Ми робимо глибокий вдих і на видих руки перші, кивок голови, і ми запрошуємо все тіло вийти нагору і потягнутися вперед. Ось цей уявний м'яч, він досі з нами. І повільно від тазу розкручуємось нагору. Робимо вдих і повільно на видих розкручуємося вниз. І руки йдуть за голову. Останній раз. Глибокий вдих, руки перші, кивок голови, і ми повільно вийшли з вами нагору і вперед. Глибокий вдих і повільно розкрутилися. Я вам вдячна та чекаю вас іще до мене.